Ти що робиш? Так робити не можна.
Під час випалювання сухої трави гине насіння рослин як на землі, так і під землею. Гинуть практично усі живі істоти, що живуть у траві та на поверхні ґрунту. До речі, гинуть і ті, що беруть участь у процесі утворення ґрунту, а також винищують різних шкідників саду і городу. Гине корисна мікрофлора, яка допомагає рослинам протистояти хворобам. Спалювання наносить пряму шкоду й здоров'ю людини, оскільки дим від спалювання трави їдкий, густий, неприємний, їсть очі, неприємно пахне. Спалюючи траву у місті, ви спалюєте солі важких металів, що осіли на листі, такий дим отруйний. До того ж, в покладах сухої трави часто таїться сміття, небезпечне для спалювання. Якщо ви помітили невелике загоряння трави або тліючу підстилку від покинутого багаття, намагайтесь загасити його самі. Іноді досить просто затоптати полум'я. Якщо пожежу не можете здолати самотужки, зателефонуйте до служби порятунку сто один. Повідомте про знайдений осередок загорання і вкажіть точне місце, а також повідомте своє прізвище. Пам'ятайте, кожен акт підпалу – це злочин проти природи.